За останню добу російська армія просунулася на чотирьох напрямках фронту. Українські військові досягли успіхів у Донецькій області. За даними Американського інституту вивчення війни, обидві сторони проводили наступальні операції в Курській області, але без значних результатів. У Сумській області російські війська нещодавно просунулися. Відео тринадцятого червня підтверджують їхній рух на північний схід від Яблунівки. На півночі Харківської області та на Куп'янському напрямку росіяни намагалися просунутися, але безрезультатно. На напрямку Часового Яру російські війська також просунулися. Відео дванадцятого червня показують їхній рух на південний схід від Білої гори. Українські війська відбили позиції на Торецькому напрямку, відвоювавши ділянки у Диліївці та Олександро-Калиновому. Росіяни просунулися на Покровському напрямку, захопивши Котлине. Відео одинадцятого червня показують їхній рух на північ від Малинівки. тринадцятого червня росіяни продовжили наступ на Новопавлівському та Курахівському напрямках, але без підтвердженого успіху. Отже, за добу окупанти просунулися в Сумській області біля Часового Яру, Великої Новосілки та на Покровському напрямку. Українські військові досягли успіхів на Покровському напрямку.